Привіт, це вже другий день в Rixos. Хочу показати, як працюють ресторани. Є ресторан Максимус. Сніданок працює о 7, закривається о 10. Обід працює о 12:30, закривається о 15:00. І вечеря 18:30 і закривається 22:00. Отак от. Так, і ми вже доходимо тут. Як так сказати. Сейчас покажу. Есть каша вівсяна, есть тости, есть партії каву. Тут буде круто щось таке знайти. Є пластівці. Ось так. Це треба. А дивіться, що я взяв. Також я знайшов йогурт Дольче, але якщо я все ще буду голодний, я візьму щось іще якесь. Ну, наприклад, фрукти, щоб щось чимось нормально похарчуватися, не тільки цими подушечками. Ще я зробив комбо з вівсянкою та голубіками. Ми завершили снідати. Збираюся піти в номер. Ну що, поїхали! Все, ми нарешті вже в номері. Ми хочемо трішки перепочити і поплавати. Сьогодні я вам покажу трюк. Цей трюк заключається в тому, що він сплешовий, ще сильніше. Вам треба завернути ось так, як ви бачите. Так сісти. І коли ви їдете, тримайте за цю штуку. І буде вам все, сплеш. Їдьте головою вперед. Оце фізичний трюк. Ви біжите і тримайте за цю штуку. І ви поїдете вперед. Цей трюк це ви можете або сісти, або лежати.
Ми заказали не тільки суп, та ще й піцу заказали. Тож це буде круто. Оси просить як бешені.
Будете ще це?
Ні, не дякую.
Морозиво.
Оси просить як бешені, вони лізуть до сока якось. До мого сока теж лізли, тож пити було якось попереджання про це чи ні, але ми ходили в масаж. Це було саме кайфове, те, що я бачив в Rixos.
На заднє колесо приземляти спочатку. Коли пригать драбина, піднімає, кажу.